Вітаю всіх! В ефірі Т Р К Міст черговий випуск новин. У студії працює Володимир Кремінь. На початку коротко про головні події. До Дніпродзержинської тридцятої окружної комісії привезли виборчі бюлетні. Показники травм на виробництві по області значно зменшилися, але спеціалісти вважають, що цього недостатньо. На вулиці Дімітрова відновлюють зупинку, яка була демонтована у липні. Працівникам погрожують в'язницею. Підготовка до нинішніх виборів в парламент розпочалася менш ніж за місяць до дня голосування. Проте, попри короткі строки, все здійснюється за планом. двадцять третього жовтня тридцята окружна виборча комісія отримала бюлетні для голосування.
І для виборчих комісій, і для міліції сьогодні важливий день. До міста прибули документи, якими двадцять шостого жовтня громада засвідчить своє волевиявлення.
Очень важное событие в нашем городе. Сегодня завезли в окружную избирательную комиссию тридцатого округа бюллетени, э, которые мы, естественно, вместе с работниками ГСО будем охранять. Э, Завтра данные бюллетени будут розданы на избирательные участки, э, на которых также будут милиционеры осуществлять охрану общественного порядка. Милиция города Днепродзержинска готова нести службу. Я думаю, в городе у нас все будет хорошо, и выборы, выборы пройдут спокойно и в нормальном режиме.
Розвантаження бюлетенів – процес копіткий. В цьому виборчій комісії допомогли учні профтехучилища номер двадцять чотири. Якби не хлопці, зауважили в О В К, процес міг би затягнутися.
Якби не допомога, яка була надана професійно-технічним училищем, ми б розвантаження бюлетенів проводили досить повільно. Велике дякую. Ексцесів ніяких не було, виявлено порушень не було. З Центральної виборчої комісії бюлетені доїхали в нормальному стані. Для прозорості самого процесу вивантаження бюлетенів у нас були присутні, присутні офіційні спостерігачі деяких політичних сил. Ну, зауважень до нас не було.
Вже кілька виборів поспіль приміщення для зберігання бюлетенів знаходиться в міській раді. Члени О В К розповідають, це сховище відповідає стандартам зберігання паперових документів. Воно сухе та чисте. Бюлетені зберігатимуть тут під наглядом правоохоронних органів менше доби. Вже завтра їх отримають дільничні комісії. Попри короткий час для підготовки і насичену роботу, окружна комісія успішно справляється зі своїми обов'язками.
Цього разу комісія була сформована за професійними ознаками. Члени комісії достатньо фахові і з великим досвідом роботи в окружних територіальних комісіях.
Е, Я вважаю, що все те, що нами е, сьогодні робиться, воно відповідає чинному законодавству і нашим уявам про виборчий процес.
Шановні мешканці та гості міста, з нагоди відзначення сімдесят першої річниці визволення Дніпродзержинська від фашистських загарбників двадцять четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року о десятій нуль нуль відбудеться урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям міста Стела. Під час проведення заходу з дев'ятої сорок п'яти до десятої сорок на площі визволителів буде перекрито рух транспортних засобів. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Ліфтове господарство сьогодні є достатньо проблемним питанням житлово-комунального сектору, адже в процесі експлуатації обладнання підйомників виходить із ладу, а його заміна коштує чималих коштів. Від непрацюючих ліфтових кабін в першу чергу страждають люди, які вимушені діставатися до своїх квартир пішки. Хто допомагає городянам у вирішенні цієї проблеми, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Галина Козакова розповіла нашій знімальній групі, що навідується до будинку за адресою Скаліка, десять дуже часто. У будинку мешкає її старенька матір, яку жінка доглядає. Поломка ліфтового двигуна стала для мешканців будинку справжньою трагедією, адже переважна більшість власників квартир – це люди похилого віку, яким дуже важко підійматися на верхні поверхи сходами. Розуміючи, що власними зусиллями вони не зможуть подолати цю серйозну проблему, актив будинку звернувся за допомогою до очільника міста Станіслава Сафронова.
Спасибо нашему мэру нашего города э, Станиславу Александровичу за то, что, за то, что он посодействовал по ремонту нашего лифта, так как нам без лифта в этом доме очень тяжело. Люди очень страдали. Большое ему спасибо от имени моей мамы, от меня лично. Вот, э, дай ему Бог всего лучшего, чтобы он как можно больше делал для простых людей, которые нуждаются в такой помощи.
Дивлячись на працюючий ліфт, Галина Платонівна безмежно радіє, що відтепер їй можна не хвилюватися про те, як її літня матір дістанеться лікарні або магазину.
Виробнича травма. Такий термін наша промислова область хотіла б взагалі виключити з ужитку і звести до нуля показники виробничого травматизму. Протягом поточного року рівень травматизму в області порівняно з дві тисячі тринадцятим роком скоротився на два з половиною відсотки, а в нашому місті, зокрема, на тридцять два відсотки. Як утримати таку тенденцію і надалі, і що є основною причиною виробничого травматизму та яким чином йому запобігти, у Дніпродзержинську розглядали на обласній нараді за темою «Запобігання виробничому травматизму в сучасних умовах і підвищення ролі та відповідальності спеціалістів служб охорони праці та профспілкового активу підприємств, установ і організацій Дніпродзержинська».
Перший заступник міського голови Олександр Черненко, відкриваючи нараду, зауважив, тенденція зниження рівню травматизму і особливо летальних випадків на промисловості в місті втішна, особливо якщо порівняти з показниками кількарічної давнини.
Нашим головним завданням сьогодні повинно стати всебічне сприяння зниженню рівню, рівня виробничого травматизму і важкості праці, збереженню здоров'я людей, підвищенню ефективності трудової діяльності. Я наведу деякі цифри. За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року на дев'яти підприємствах нашого міста сталося двадцять п'ять нещасних випадків, в яких отримали травми двадцять сім осіб. У порівнянні з відповідним періодом минулого року виробничий травматизм зменшився і дуже суттєво на тридцять два відсотки.
Та попри покращення показників, зауважує перший заступник, це ще далеко не той рівень, який можна вважати за норму. Доповідь обласних спеціалістів з охорони праці свідчить, на підприємствах перевіркою виявляється чимало порушень. Біля п'ятдесяти відсотків причин травматизму – організаційні, тридцять відсотків – порушення інструкцій з охорони праці. Серед причин також є протиправні дії інших осіб і технічні несправності.
Я переконаний, що наша зустріч стане поштовхом для суттєвих змін у роботі служб охорони праці і профспілкового активу щодо профілактики виробничого травматизму. Адже наше спільне завдання – створити нешкідливі та безпечні умови праці для кожного працюючого в нашому місті.
Також в ході наради було проведено презентацію видання «п'ятсот питань та відповідей», де розкриті основні правила безпечної роботи. Тема охорони праці в день наради була представлена в кількох напрямках. Навчальні заклади міста в малюнках представили, як діти розуміють поняття безпеки на роботі і змалечку вчаться бути обережними. Поруч розташувався один із відомих виробників спецодягу в Україні – підприємство Дніпродзержинської виправної колонії номер тридцять чотири з виставкою останніх моделей одягу. Адже робоче вбрання також несе свою роль в безпеці працівників. Учасники наради планують скласти офіційне звернення до всіх роботодавців та профспілкових організацій області, а також до владних структур, де викладуть свої вимоги щодо покращення умов праці та безпеки працівників. І сподіваються, що показники травматизму на підприємствах надалі тільки зменшуватимуться.
Напередодні сімдесят першої річниці від дня визволення міста кандидат в народні депутати України Костянтин Гузенко відвідав меморіали Дніпровського району, присвячені визволителям міста. Кандидат в народні депутати стверджує, як би ми не намагалися переписати історію, пам'ять про Велику Вітчизняну війну і про подвиг радянських солдатів жива та буде жити вічно. Він переконаний, справа нащадків – зберегти спогади ще живих ветеранів і навчити молодь пам'ятати загиблих воїнів та вшановувати їх подвиг.
П'ятеро солдатів, що покояться в цих могилах, були сильно поранені під час боїв на Аульському плацдармі. Мешканці селища тоді забрали їх і ховали в себе вдома, намагалися виходити. Проте доля розпорядилася інакше. Тіла військових поховали поблизу. З роками ці могили були забуті. Сучасні мешканці розповідають, події тих часів вони не пам'ятали, а як тільки дізналися, що поруч поховані визволителі, взялися за роботу.
То ми зразу на другий день прийшли і давай убирати. Тут таке було, ну, могилка Земля і все.
Навівши лад, мешканці вирішили створити на місці могил меморіал. За допомогою стукали в багато дверей, а відповідь отримали в приймальні Костянтина Гузенка. Невідома нікому могилка на сімдесяту річницю визволення Дніпродзержинська стала пам'ятним місцем.
Благодаря тільки Гузенку. Дай йому, Боже, здоров'я, де він не повернеться, де він не той, щоб йому Господь давав кругом дорогу.
Настоящий депутат, що про людей безпокоїть.
Величний меморіал «Танк» на набережній Лівобережжя знають всі. Тому напередодні Дня визволення ветерани тут із почесною місією – покласти квіти і вшанувати пам'ять загиблих визволителів. Після цього делегація рушила до монументу, встановленому на честь сто дев'яносто п'ятої Новомосковської червонознаменної дивізії, який також встановили на сімдесяту річницю визволення міста. Кандидат в народні депутати України зауважує, більшість меморіалів, які були нещодавно встановлені в Дніпровському районі, з'явились завдяки активній діяльності самих ветеранів. Каже, нашим героями можна пишатися. Попри вік, бойовий дух в них не згас.
Без всякого преувеличения, без всякого пафоса. Это тот авангард, на который необходимо равняться. Особенно в наше сейчас время такое неспокойное. Они нам дали свободу, они нам дали независимость, ветераны. Миллионы жизней легли за нашу Украину. Мы поклоняемся сегодня в очередной раз память, э, памяти всех погибших, чествуем всех живых. Дорогие ветераны, мира, добра, процветания вам, крепкого здоровья. Оставайтесь с нами всегда.
На сьогодні в Дніпровському районі мешкає двадцять п'ять ветеранів, учасників бойових дій та дітей війни. Серед них сімнадцять чоловіків і вісім жінок. Ветерани кажуть, для будь-якого міста чи селища День визволення від німецьких військ – велике свято.
Я всех поздравляю с этим праздником. Желаю всем счастья, здоровья, <clears throat> школьникам, чтобы учились хорошо и не забывали этот день никогда.
Самое лучшее здоровья всем людям, чтобы они не болели и работали на счастье всей Украины.
Поздравляю с днем освобождения города. Желаю крепкого здоровья, успеха во всем и всего счастья. Хай всім щастить!
Історія із зупинкою по вулиці Дімітрова отримала своє продовження. Нагадаю, що в липні до нашої редакції звернулися городяни, які поскаржилися на те, що мешканець одного з будинків по вулиці Дімітрова самовільно демонтував автобусну зупинку напроти свого помешкання. Під час мітингу громадськості зчинився скандал та бійка. Ситуацію роз'яснив головний архітектор міста Юрій Білобородов, який показав письмові звернення працівників виправної колонії з проханням перенести зупинку на перехрестя поряд із залізничним переїздом. Та нову зупинку за два місяці встановлено так і не було, а натомість розпочалися роботи з відновлення старої. З власником будинку не вдалося порозумітися і тепер. Детальніше в наступному сюжеті.
Добитися офіційного рішення міської влади про відновлення зупинки мешканцям району було нелегко. Проте його прийняли на початку вересня. Були найняті працівники підрядної організації, проте встановити зупинку не вдається вже протягом двох тижнів.
То Понизов приостановил, потому что этот выскочил, Харлов с этим, с топором, да, выскакивал здесь. Выскакивал. Милиция забрала всех э, в отдел, писали заявление, хозяйка фирмы и э, кто-то, с- по-моему, Гончаров с Ж К Х. Все писали заявление, Понизов дал указание приостановить работу на неделю. Чуть больше недели прошло, ребята начали опять восстанавливать, пошли дожди. Вот они поставили, мы с- каждый день с четверга с семи вечера до двенадцати ночи жители ходили на остановку, караулили, чтобы он здесь ничего не повытягивал.
На колишньому місці зупинки знову виросли опори. Працівники підрядної організації неквапливо працюють. Та ще за декілька годин до цього їх робота була під загрозою. Власник цегляного будинку погрожував працівникам в'язницею.
Приехал с ним какой-то товарищ, представитель вида такой, вырвал кабель, бросил. Начал нам угрожать, что мы сядем в тюрьму на пятнадцать суток, что мы незаконно здесь работаем и все остальное прочее. У нас есть трудовое соглашение, мы работаем на полном законном основании.
Хозяин дома пр- пр- предупредил, что э, пока решения суда нету, э, вы работу прекращаете. Убирайте это все отсюда, я здесь хозяин, здесь это моя территория, все. Решайте, как хотите, судом. Говорю, есть решение суда, это моя территория, частная собственность, вы здесь никто.
Вышел, начал кричать, начал матом крыть. Ну, мы ждем, пока приедут, нам скажут, что ребятам дальше делать, строить. Вот.
Юрисконсульт Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради розповідає, власники будинку у вересні подавали до суду на департамент Ж К Г, який ухвалив рішення вчинити дії згідно з позовом, а зокрема не встановлювати зупинку громадського транспорту навпроти їх будинку. Проте ухвала залишилася без розгляду.
Ухвала Заводського районного суду заяву Харлова залишила без розгляду. Тобто законних, е, законні підстави на щодо знесення цієї, ну, зупинки чи її не встановлення немає у Харлової. Поэтому я не понимаю, в чем сейчас возник юридический конфуз. Мне сказали, что у гражданина Харлова есть ухвала суда. Я бы хотел, конечно, ее посмотреть, увидеть э, это, это решение суда или ухвалу суда, э, который у нее документ.
Наразі, каже Кирило Михлик, жодних нових судових засідань щодо цієї справи проведено не було. У разі, якщо рішення, яким апелює власник будинку, було прийнято без відома та участі департаменту Ж К Г, вони й подаватимуть позов до суду. Роботи ж з будівництва зупинки відновилися на законних підставах.
У Львові пройшов чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв ем ем а, в якому суперничали бійці одинадцяти країн. Дніпродзержинськ представляла тільки Світлана Гоцик з клубу «Адреналін». На чемпіонаті спортсменка виступала у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів в двох розділах – до вісімнадцяти років серед дівчат і побажала змагатися зі спортсменками старше вісімнадцяти років за правилами професійних поєдинків.
У своїй категорії Світлана зайняла перше місце, перемігши достроково двох суперниць з Італії. А в розділі «Майстри» єдина, хто погодився битися з п'ятиразовою чемпіонкою світу з тайського боксу, призером по змішаним єдиноборствам Оленою Овчинниковою. Спортсменка і в цьому розділі гідно виступила. За правилами бій тривав два раунди по п'ять хвилин кожен. Але через те, що переваги не було ні з одного, ні з іншого боку, то судді додали третю п'ятихвилинку. На жаль, в кінці третього раунду Гоцик зазнала поразки. Але питання перемоги Олени Овчинникової було спірним, тому що нею був застосований прийом удушення ліктем на кадик, хоча в спорті ем ем а це заборонено. А суддівська колегія визнала цей прийом як удушення передпліччям. Та попри поразку Світлані Гоцик запропонували після чемпіонату виступити в Китаї та Туреччині на професійних боях.
Справжній чоловік повинен посадити дерево, виростити сина і побудувати клуб чемпіонів. Саме так футболісти кажуть про свій спорт. Через видовищність бажаючих професійно займатися футболом з кожним роком зростає. Кандидат в народні депутати України Олександр Дубінін від блоку Петра Порошенка поважає азартний настрій своїх працівників. Тому запропонував організувати дружній матч із футболу між працівниками «Дніпроазот» та Д М К Д на честь сімдесят першої річниці визволення Дніпродзержинська. На змаганнях була присутня і наша знімальна група.
двадцять першого жовтня о четвертій годині розпочався братський матч із футболу між командами Д М К Д «Дніпро Азот» під патронатом кандидата в народні депутати України Олександра Дубініна.
Матчевая встреча между командами Д М К Д и Днепроазот. Ну, такая встреча проходит впервые, именно футбол на большом поле. В этом матче важно то, что э, ребята не только получат азарт игры, но и огромный плюс от общения, поскольку они встречаются на разных э, игровых площадках, и поэтому лишний раз им пообщаться, это для них очень большое удовольствие, плюс.
Азарт дав про себе знати вже в перші хвилини. Чоловіки, забувши, що це дружній матч, почали грати як професійні футболісти.
А говоришь перед игрой, что товарищеский матч, что не нужно там э, втыкаться, там, нарушать правила, давать друг другу играть, но все равно в азарт входишь, я уже по себе почувствовал, что я уже как не хотел не кричать, подсказывать, но все равно не получается, потому что азарт есть азарт. Футбол – это футбол. Тут каждый выходит для того, чтобы выигрывать.
Кандидат в народні депутати України від блоку Петра Порошенка Олександр Дубінін намагається забезпечити підлеглим комфортні умови праці та не забуває про їх спортивний розвиток, адже спорт – це перш за все сила та здоров'я.
Ну, я думаю, что футбол, как и вообще спорт в жизни каждого мужчины и женщины, взагалі, э, в жизни людей он играет большую роль. Футбол в частности, во-первых, это зрелищно, во-первых, это интересно. Люди азартные, они должны выплескивать свою, свои эмоции, э, получать эмоции положительные.
Ну і надалі про погоду на завтра. двадцять четвертого жовтня метеорологи прогнозують хмарну погоду, проте без опадів. Температура повітря вночі та вдень буде однаковою – один градус вище нуля. Вітер південно-східного напрямку шість метрів за секунду. Ну а на цьому випуск новин завершено. В студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, книга корисна, коли її читають. Бажаю вам приємно та з користю провести сьогоднішній вечір. Зустрінемося завтра о цій же порі. Хай вам щастить!